Це Xiaomi Mi Smart Band сім з оновленим екраном, датчиком кисню в крові та новими фішками. Всім привіт! В даному відео я розкажу про Mi Band сім, про основні його фішки, порівняю його з Apple Watch Series шість та розкажу, чому Mi Band сім – це хороше рішення за свою ціну. Для початку потрібно розуміти, що це все ж фітнес-трекер, не потрібно його прирівнювати до професійних смарт-годинників або різного професійного обладнання. Потрібно чітко розуміти, що це невеликий смарт-годинник на руці, який допомагає вам перше це порахувати кроки, відстежити ваш сон, продемонструвати, скільки ви спалили калорій за день, вимірювати пульс на протязі всього дня та кількість кисню в крові. І з цим він чудово справляється. В оглядах я часто бачив різні думки відносно того, що є багато недоліків Mi Band сім, але зазвичай, якщо роблять огляд Mi Band, вони зазвичай його прирівнюють з чимось наддорогим та надфункціональним. А це компактний браслет, який підійде для кожного, який по своїй ціні недорогий, який надає досить великий функціонал. Давайте разом розвивати та просувати україномовний контент. Якщо ви цікавитесь кіно, порекомендую вам чудовий канал @kinobro, який присвячений оглядам кіно. Посилання на даний канал я залишу в описі, переходьте та підписуйтесь. Якщо говорити детальніше про Mi Band сім, мабуть, головним оновленням в даній серії це, власне, оновлений екран. Для початку даний екран суттєво збільшили і він займає більшу площу передньої панелі і додали надважливу функцію Always On Display, тобто коли інформація, основна інформація відображається весь час. Збільшення екрану під час буденного використання позитивно вплинуло, тому що на ньому відображається більше інформації, і в більшості ця інформація в загальному більша, тобто іконки більш читабельні, їх зручніше нажимати, тому що вони займають більшу площу екрану. І якщо брати ті ж самі віджети, на деяких віджетах розміщується дуже багато інформації, якщо порівнювати з попередньою моделлю. Як мінімум, значно зручніше взаємодіяти з Mi Band, тому що площа екрану більша і в деяких моментах зручніше прочитати інформацію. Наприклад, коли ви переміщаєтесь по місту на тому ж самому електросамокаті, вам просто вистачить повернути руку і вся інформація буде більш читабельна, якщо порівнювати з попередніми моделями. Або, наприклад, ви на велосипеді, або в залі на біговій доріжці, це вже буде значно комфортніше. А щодо функції Always On Display, вона справді дуже корисна та класна, особливо в такій ціновій категорії, тому що інші смарт-браслети не надають ось такої функції. На даний момент не так багато циферблатів, які підтримують технологію Always On Display, але в майбутньому, як і багато кастомізованих циферблатів з'явиться, так і Xiaomi додатково оптимізує циферблати, які на даний момент є, але які не підтримують технологію Always On Display. Якщо ж говорити про денне використання, то в більшості випадків інформація, що на Always On Display, що на звичайному дисплеї, читабельна, і яскравості екрана цілком вистачає для буденного використання. Якщо ж говорити про вечірнє використання Always On Display, він занадто яскравий і е, не має змоги налаштувати ось цю рівень яскравості Always On Display. Але в додатку Xiaomi є можливість обрати, щоб Always On Display вимикався, наприклад, після десятої години вечора та вмикався о сьомій ранку. І це частково вирішує дану проблему. Отож, якщо коротко підсумувати в загальному про дисплей Smart Band сім, він чудовий та надає великий функціонал, особливо якщо враховувати, що це компактний фітнес-трекер на руці з дуже якісним екраном.
Наступне, про що розкажу, це власне фітнес-можливості даного трекера. В Mi Band сім вбудований датчик вимірювання кисню в крові та пульсометр. Якщо детально порівняти дані з точки зору пульсу та рівню кисню в крові з Apple Watch Series шість, вони приблизно схожі. Бувають, звичайно, різні відхилення, але також дуже залежить, як щільно ви зафіксували Mi Smart Band сім на руці і, відповідно, як щільно зафіксували Apple Watch. Але дані приблизно схожі. У Mi Smart Band сім з'явилася функція виявлення тренування, тобто якщо вийшли на пробіжку і не стартанули тренування, тоді Mi Smart Band запише дане тренування і він буде чітко розуміти, що це була пробіжка, а не ходьба або велосипед, або щось інше. Ця функція була присутня в Apple Watch, мабуть, ще з першого покоління, і тепер вона з'явилася також в Mi Smart Band сім, який і значно дешевший, і значно компактніший. Наступний важливий пункт для Mi Band – це автономність. Якщо говорити конкретно про покоління сім, на даний момент автономність при включених всім, всіх функціях, моніторингу пульсу кожної однієї хвилини, моніторингу кисню в крові і іншого функціоналу, також при включеній функції Always on Display, автономність становить приблизно п'ять днів, що як для Mi Band поки що слабенько. Я думаю, в майбутніх оновленнях пофіксять даний недолік і збільшать автономність хоча б до семи днів, що буде дуже великою перевагою у порівнянні з більшістю смарт-годинників. Наприклад, автономність Apple Watch також при включених всіх функціях становить двадцять чотири години, що, звичайно, дуже мало, і Apple Watch потрібно заряджати кожного дня. Сповіщення на сьомій серії Mi Band відображається значно комфортніше за рахунок більшого екрану, але все ж часто відображається некоректно кирилиця, але, як відомо з усіх продуктів Xiaomi, вони зазвичай не дружать з українською мовою, тому нічого нового, що кирилиця відображається некоректно. Якщо ви переглядаєте дане відео, контент вам цікавий, вам подобається подача, монтаж або щось інше, не забувайте поширювати дане відео друзям, тому що це допомагає просувати та розвивати даний канал, і я розумію, що тематика в загальному вам цікава. Наступне – це робота системи. На даний момент Mi Smart Band сім працює неплавно і з невеликими подьоргуваннями. Але потрібно розуміти, що це зазвичай в Xiaomi при виході нового Mi Band трапляється кожного разу, тому що система все ж трішечки недооптимізована, і в подальших оновленнях швидше за все дану проблему пофіксять. Тому що якщо на даний момент переключатися між різними вкладками меню, ми бачимо невелику кількість кадрів, це приблизно, можливо, п'ятнадцять кадрів, і, відповідно, око вловлює, що це недостатня кількість кадрів, ми бачимо ці подьоргування і ривки. Хоча критичних як таких глюків та лагів немає, Mi Band не зависає або щось таке, але все ж я думаю, що в майбутніх оновленнях Xiaomi пофіксить дані недоліки і Mi Band, як і попередні Mi Band, буде працювати плавно. Якщо глянути на Mi Band шість, він працює на даний момент плавно, але під час виходу він теж е, працював з невеликими глюками, і в майбутніх оновленнях ці баги пофіксили. Отож, на даний момент Mi Smart Band сім працює з невеликими недоліками по софту, але швидше за все ці недоліки в майбутньому пофіксять.
Сьомий Mi Band, як і попередній Mi Band, дозволяє переключати музику, і на даному екрані все ж це значно комфортніше, тому що якщо збільшувати гучність, іконки відображаються в більших масштабах і комфортніше взаємодіяти з інтерфейсом. Якщо говорити про невеликі баги, вони зустрічаються в погоді, тому що коли ми переходимо в вкладку «Погода», у мене на даний момент відображається, що підключіться до програми, до фітнес-додатку. Коли я під'єднуюся, все рівно це, все рівно це на Mi Band відображається, і дані про погоду не підтягуються з Mi Smart Band сім. Якщо говорити про фіксацію сну на Mi Smart Band сім та на Apple Watch, дані будуть приблизно схожі. Фітнес-трекер чудово розуміє, коли ви засинаєте за рахунок пульсу та вашої активності. Відповідно, під час сну ваш пульс трішечки просідає, і активність зменшується за рахунок акселерометра та пульсометра. Mi Smart Band сім це розуміє. І, в принципі, по аналогічному принципу працюють Apple Watch, тому дані будуть приблизно схожі. Фітнес-трекер не оснащений джі пі ес, тобто при виході на пробіжку вам потрібно використовувати джі пі ес в смартфоні. І також він не оснащений динаміком та мікрофоном, тобто розмовляти по фітнес-трекеру ви не зможете. Трекер, звичайно, оснащений будильником, секундоміром, таймером і іншими базовими функціями, які були і в попередніх моделях, тільки на даному трекеру зручніше їх використовувати, тому що більший дисплей. Отож, вам потрібно зрозуміти, наскільки даний функціонал вам потрібен. Якщо ви готові від нього відказатися, тоді Mi Smart Band сім чудово підійде для вас. Конструктивно корпус Band сім від Xiaomi виконаний в такому ж самому принципі, тобто ви отримуєте капсулу і окремо йде силіконовий ремінець. І що не менш важливіше, дана капсула виконана зі скла та пластика, тобто екран Mi Band сім покритий захисним склом, яке не так легко царапується, як пластик, але потрібно розуміти, що це фітнес-трекер на руці, який зазвичай під час активного руху буде торкатися об стіл, об різні поверхні і все рівно ви з часом його поцарапаєте. З оновленим фітнес-трекером від Xiaomi вони також анонсували новий додаток Mi Fitness, з якого фактично вирізали весь зайвий функціонал і розмістили всю актуальну інформацію, яка буде вам потрібна. Тобто, перейшовши в додаток, ви побачите лаконічний дизайн без зайвого функціоналу, який не потрібен новачкам або людям, які просто відстежують свою активність. Тобто він простий та легкий у використанні. Враховуючи всі його недоліки, він все рівно залишається унікальним рішенням за свою ціну, яке дозволяє моніторити активність, фіксувати тренування, вимірювати пульс, отримувати дані про сон. Тому що ціна Mi Band сім все ж не така велика, але він надає дуже великий функціонал, компактність, хороший екран і непогану автономність. Тому, якщо ви не професіонал, а бажаєте за мінімальну ціну отримувати всі дані плюшки, які я наводив вище, тоді Mi Smart Band сім чудово підійде саме для вас. Отож, якщо дане відео сподобалось, залишайте лайк і підписуйтеся на канал, та якщо виникають запитання, пишіть їх в коментарях.